Дивимось. Трійка пентаклів, дійсно, дівчата, ви з ним будете продовжувати будувати відносини, причому щось будете будувати стабільне і надійне. Хто цього хоче, переказуйте донатики. Так, це правді тоді станеться. Можете плюсики ставити, але краще донатики, там є куди висилати, немає сума, значить, тому що колісниця, він вже їде до вас. Запряг же коня, або у когось, може, сани, у когось що тут кінь намальований. Так, і це король жезлів, це людина сексуально приваблива для вас, він дуже гарячий, він дуже харизматичний, до речі, сексуально привабливий, він буде діяти в ваш бік. Навіть ружье у нього, бачите, якась палка є. Так, такий чоловік. Аркан мир. Звісно, у вас з ним буде примирення. Про що ми можемо казати? Так, після аркану смерть.